Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам майстер-клас на ось такі кульки геометричні. Чому вони називаються геометричні? Тому що вони зроблені з геометричних фігур, в даному випадку з ось таких трикутничків. Бачите? На кожну кульку робиться по 20 трикутників. Робляться вони в техніці мозаїчного плетіння з прибавочками. І потім ці 20 трикутничків зшиваються між собою. Спочатку йде перший ряд з 5 трикутничків, ось тут зверху він зшивається, потім ми пришиваємо другий і третій ряд разом. Чергуємо другий, третій ряд, другий, третій ряд, там 10 трикутничків виходить, і ось знизу також виходить 5 трикутничків. Робота не важка, мабуть, такий найдовший процес – це саме от зшивання, тому що потрібно прошити кожну сторону в трикутнику, підшити до іншої, і потім ще ось тут їхні носики з'єднати між собою. Бачите, в різних місцях кожні 5 трикутників ми їх носики також з'єднували, то це займає найбільше часу. А так робота дуже і дуже простенька, часу займає небагато. Всередину я запхала тенісний м'ячик, його розміру мені повністю вистачило, але тут є такий нюанс. Чим більше ви хочете, щоб ваша кулька вигиналася, тим сильніше ви затягуєте. Ну, тут головне не перестаратись і не затягнути занадто сильно, щоб ниточка не порвалась. Але якщо ви, наприклад, будете затягувати слабенько, то ви можете зробити так, щоб у вас кулька була повністю з гладкою поверхнею, вона не матиме тоді виступів, от таких, як в мене. Я ж хотіла такий 3D-ефект, тому я робила з виступами і затягувала трошки сильніше. Оцю кульку я навіть більше затягувала, ніж зелененьку, і добре видно кожну форму трикутників. Тобто тут все залежить від вас, і якщо ви хочете, щоб вона у вас була гладка і повністю лягала по кульці, то вам потрібна кулька всередині, ну, більша, ніж тенісний шарик, тому що тенісний шарик тоді буде замаленьким і не буде тримати ось цієї круглої форми. Тоді доведеться щось придумувати. Тенісний шарик у нас має діаметр 4 см. От, то відштовхуйтеся від того, що якщо у вас буде гладка поверхня, то треба щось трошки більше, ніж діаметр. Напевне, з діаметром 5 см, можливо, 4,5. Не знаю, я не пробувала, я не міряла, я от хотіла саме таку кульку. Я буду вам показувати на прикладі ось цієї зеленої кульки.
Я вам зараз розкажу, які кольори я використовувала для роботи над цією кулькою. Я брала 4 кольори, і тут також я брала 4 кольори, тому що на ось ці моменти з'єднання наших трикутників, що в цій, що в цій кульці, я брала окремий четвертий колір. Ви можете цього не робити, ви можете брати один з трьох кольорів, який вам подобається, і з'єднувальні бісерини можуть бути у вас одного з трьох кольорів, тобто за бажанням. Отже, зелена кулька. Для її роботи я брала світло-салатовий бісер номер 78154, він іде зі срібною серединкою. Хочу вам сказати, що його можна спокійно заміняти на срібний бісер, він також буде тут гарно дивитись, так само, от як де білий з сірим, так само і з зеленими, дуже гарно буде дивитися срібний бісер. Якщо ви берете, наприклад, бісер навіть зелених відтінків, але не зі срібною серединкою, то і білий, звичайно, буде добре дивитися тут. Далі, салатовий, 57100 я брала, він якраз трішечки темніший в мене. І брала зелений 57060. Всі вони в мене йдуть зі срібними серединками, тому що я хотіла, щоб моя кулька блистіла. Особливо, коли на неї попадає світло від гірлянд, вона тоді виблискує. Тоді дуже добре видно, на камері, мабуть, видно не дуже добре. А от вже для ось цього місця з'єднання трикутничків я брала звичайний бісер, ну як, не зовсім звичайний, але вже без срібної серединки. Це от такий от зелений, бензиновий. Він переливається, номер 59155. І він переливається тут зеленим, фіолетовим, синім, в таких темних тонах. І от його я використовувала тільки для ось цих місць зшивання. Ниточку я брала, відповідно, також я брала салатову 27060, титан 100. Можна брати навіть зелену, вона також підійде. Я вам вже колись розказувала, що якщо у вас нема прямо такого кольору, як вам потрібно, можна завжди брати ниточку на тон темнішу, і вона буде тоді гарно і акуратно дивитися в роботі. Візьміть до уваги, що в ось цих моментах, де йдуть з'єднання наших носиків, трикутників, ниточку буде видно. Тому підбирайте добре ниточку під свій колір бісеру. Тут я брала, бачите, салатову ниточку, а тут я брала білу нитку.
Бо вона тут, в мене тут є білі елементи, і вона тут підходить. Хоча могла брати і сіру, навіть якщо б я взяла темно-сіру нитку сюди, вона також була б гарно тут акуратно дивилася, бо маємо і темно-сірий колір, і нитка була б на тон темнішою. Тобто, а якщо взяла би чорний, то тут би вже пробивалась чорна нитка, і воно дивилось би неакуратно. Тому прямо от зовсім темно-чорну я вам не раджу брати, хіба що якщо ви будете робити кульку з якимись чорними елементами. Тобто ви можете робити в наших, наприклад, традиційних кольорах вишиванки, брати чорний, білий і червоний колір, або брати чорний, червоний, вишневий, чорний, синій, блакитний. Поєднувати зовсім-зовсім інші кольори, не обов'язково робити от саме в таких кольорах, як зробила я. Також нам потрібна буде стрічка або шнурочок. У мене шнурочок, тому що тут невелика дирочка в нас виходить, і шнурочок сюди добре пролазить. Ну і кулька сама по собі за розміром невелика, тому я не бачила сенсу давати сюди стрічку, але якщо ви візьмете стрічку, то також беріть якусь не дуже широку, міліметрів, напевне, з 6-5. Тоді буде добре. Якщо у вас також буде от кулька, ви не будете, наприклад, затягувати її, як я, а будете, вона у вас буде облягати повністю кульку, ви хочете її так зробити, то обов'язково тоді беріть стрічку, не беріть шнурочок, бо шнурочок має форму. І в тому місці, де він буде йти, отут під кульками, ну, може бути, знаєте, такі горбинки можуть бути. Це от моя порада така для вас. І ніби я вже все вам таке найголовніше сказала. Про техніку плетіння я вам розказала, про кольори розказала, показала, які матеріали буду використовувати. Бісер у мене весь чеський, десятка. Можна також плести ось ці кульки з японського бісеру. Тоді вони будуть трошки меншого розміру, бо японський бісер він трішечки менший по розміру. Але я не знаю, чи варто давати настільки дорогий бісер в таку роботу, тому що сказати, що тут потрібно прям сильно калібрувати або підбирати бісер, ні. Єдине, що для такої роботи не підійде китайський бісер, бо там дуже-дуже криві бісерини, і тоді у вас будуть нерівні трикутники.
Хіба що ви спочатку візьмете китайський бісер, якщо у вас зараз немає можливості ніде дістати чеський, то можна його самим вручну відкалібрувати. У нас в телеграмі я постила про це інформацію, як самостійно відкалібрувати китайський бісер. І тоді от вже більш-менш рівними бісеринами ви можете приступати до роботи. Я думаю, що ми на цьому можемо завершувати і переходити вже безпосередньо до роботи. Так що ми з вами зустрінемося в першій частині нашого майстер-класу. Я бажаю вам успіхів і щоб у вас вийшли от такі гарненькі кульки. До зустрічі!